Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про геометричні фігури. Давайте спочатку пригадаємо фігури, які ми вже знаємо. Трикутник, квадрат, овал, ромб, прямокутник, круг. Ці геометричні фігури називаються плоскосні, тому що їх можна намалювати, накреслити, вирізати. А ще є такі геометричні фігури: піраміда, циліндр, конус, куб, призма, куля. Це об'ємні геометричні фігури. Їх можна зустріти скрізь. Пропоную повправлятися в їх пошуку. Конус. Форму конусу мають такі предмети, як бурулька, капелюх відьмочки, ялинка, дорожня фішка. Подивіться навкруги, що ще має форму конуса? Куб. Куб складається з шести квадратів. Форму куба має коробка для подарунків, кубик Рубик, іграшкові кубики. А що ще має форму куба? Куля. Куля не має ні сторін, ні кутів, котиться з будь-якого положення. Форму кулі має м'яч, яблуко, повітряні кульки. Що в вашій квартирі має форму кулі?
Піраміда. Форму піраміди має чайний пакетик, архітектурна споруда в Єгипті. Озирніться, чи є у вашому домі предмети, схожі на піраміду? Циліндр. Ця фігура може котитися, а може не котитися. Циліндр складається з прямокутника та двох кругів. Форму циліндра має чашка, свічка, хокейна шайба. А що в вашій кімнаті має форму циліндра? Призма. Форму призми має коробка з-під молока, книга, шафа. Чи є в вашій кімнаті речі, які мають форму призми? А зараз, діти, щоб краще запам'ятати об'ємні геометричні фігури, спробуйте їх намалювати. Я кажу вам до побачення і до нових зустрічей!